Під час препарування зубів під керамічні реставрації ми завжди показуємо, як ми препаруємо, але ми не показуємо, що робить наш технік для того, щоб робота виглядала чітко після препарування. Тобто нам потрібно так, щоб керамічна реставрація мала певну товщину, і зуб був настільки ж відпрепарований, наскільки нам потрібно, і не більше. Покажу, як ми виставляємо границі. Ми бачимо мокап майбутньої посмішки, але вже поверх препарованих зубів. Тобто наші зубки вже підготовлені. Ми виставили все чітко по висоті, і наше завдання оцінити те, чи ми допрепарували наші зуби, чи є можливість моєму техніку виготовити роботу максимально якісно, враховуючи препарування. Якщо ви бачите в боковій ділянці, тут нам повезло, тому що пацієнтки досить масивні керамічні реставрації за рахунок переднього об'єму, тому нам не довелось багато спрепаровувати. Проблема тільки в тому, що ми маємо досить багато карієсу, тому розкривались бокові ділянці. Але якщо ми забираємо повністю керамічні реставрації змодельовані, ось залишаються наші зубки, які ми бачимо після препарування. Це той етап, який дозволяє мені оцінити якість нашої роботи. Тому працюємо далі для вас.